В цьому випуску ми розкриємо для вас справжню перлину Прикарпаття. Познайомимо з побутом та традиціями старовинної етнічної групи населення, яке тисячі років тому відіграло роль у формуванні українського народу. І навіть скуштуємо страви за збереженими рецептами. Прогуляємося Карпатами на незвичному трамвайчику та відвідаємо центр спадщини цього краю. Тож, знайомтеся, це селище Вигода Калуського району Івано-Франківської області. Тож прошу підписуватись на канал і ставити вподобайки. Щоб вихопити весь вайб цього ретриту, ми вирішили зупинитися в приватній садибі Райшток. Є номери різні, і за сімсот, і за дев'ятсот гривень, сімсот ті, що поменше, дев'ятсот ті, що розраховані на велику родину чи на велику компанію. Дуже приємні власники. Підемо, я вам покажу. На першому поверсі є кухня, вона загальна. На ній є все необхідне для того, щоб провести час нормально. І холодильник, і мікрохвильова піч, і електрочайник, весь посуд, все є. І родзинка <laughs> цієї кухні, і такої вітальні. Це, звісно, камін <laughs> ось такий. Взагалі в будинку є п'ять номерів, але ми зняли найбільший, який є в цьому будинку. В ньому є велике ліжко, і є диван, є ще одна, одне невеличке ліжечко. Це вже такий номер для великої родини або для великої компанії. В номері дуже тепло, не дивлячись на те, що це кінець лютого і вночі мінус сімнадцять, а тут ну, просто теплинь. Ну і, звісно ж, на другому поверсі ось такий прекрасний балкон з таким надзвичайним краєвидом на Карпатські гори. Після ретро-туру Гайворонською вузькоколійкою, посилання на яке я залишу після цього відео, ми надихнулися темою вузькоколійних доріг в Україні. І сьогодні ми прибули в місто Вигода, яке знаходиться на Івано-Франківщині, щоб познайомити вас з ще однією діючою вузькоколійкою. Це Вигодська вузькоколійка. Сьогодні ми будемо вирушати карпатським трамвайчиком, який нас Покатає в горах карпатських. Ми вже придбали квиточок. Квиточок, до речі, коштує двісті гривень з чоловіка на дорослого і сто гривень для дітей, і безкоштовно для дітей до шести років. Запрошую. Ну що, друзі, наша подорож розпочинається, тож поїхали!
Де річка Мізунка вливається в річку Свічу. І цілу нашу мандрівку нас супроводжуватиме річка Мізунка, довжина якої п'ятдесят один кілометр. Вона бере свій початок поблизу Вишкова і, пропливши п'ятдесят кілометрів, впадає у Свічу.
Наш туристичний маршрут «Карпатський трамвайчик» був заснований літом дві тисячі третього року. Протяжність туристичного маршруту складає дванадцять з половиною кілометрів. Загальна довжина колії сімдесят вісім кілометрів. Під час нашої поїздочки ми робимо три зупиночки. Перша зупиночка на болоті Ширковець. Чому болото Ширковець? Тому що чим воно визначається? Воно тим, що там ростуть карликові сосни. Ці карликові сосни висотою два-два з половиною метра.
Болото Ширковець – гідрологічна пам'ятка загальнодержавного значення, площа болота дванадцять гектарів. Там у нас з вами буде тридцять хвилин часу для того, щоб самостійно погуляти по болоті.
Ось і наша перша зупинка – це болото Ширковець. Його площа складає дванадцять гектарів. Це суцільна трясовина. І пересуватися тут можна тільки по затвердженим стежинам. Вони собою являють такі ось дерев'яні стежки, і тут можна йти, бо ілюзія складається, що тут зовсім безпечно, але... Також тут росте дуже багато унікальних рослин, які оберігаються червоною книгою. Зараз ми знаходимося на одному із оглядових майданчиків, з якого відкривається дуже красивий краєвид, гори, десь вдалині ліс, ну і там болото, куди ми лізти не радимо ніколи. І зараз ви послухаєте трохи історії вузькоколійки.
Коли сюди потрапив австрійський підприємець барон фон Попер, який займався лісозаготівельною справою. Спочатку заготовлений в місцевих горах ліс сплавляли по річках, але не завжди річки піднімались на найвищий рівень. Тоді плоти зупинялися і підтоплювали місцевих жителів. Люди почали жалітися. Барон довго думав, думав і придумав альтернативне рішення побудови даної вузькоколійки. Спочатку було побудовано три кілометри, по яких коні тягнули ліс, потім було побудовано п'ятнадцять кілометрів, по яких ліс тягнули паротяги, і вже сімдесят кілометрів, Як давнину, так і в сьогоднішній день лісоруби їдуть в ліс в понеділок, повертаються в кінці тижня п'ятницю і проїжджають вони сімдесят кілометрів. На жаль, в кінці вісімдесятих років обсяг лісозаготівель знизилась, залізниця почала занепадати. Додаткового удару по вузькоколійці дали сильні повені, які знищили майже половину колії, але згодом її відновили.
Слідуча зупиночка біля санаторію, правда, зараз він ще не функціонує, джерело Прикарпаття. Там для туристів ми можемо, вони можуть прогулятися підвісним мостом, зробити фотосесію, спробувати дуже смачну бойківську кухню. Є також для них карпатські сувеніри на згадочку про наш маршрут, про нашу поїздочку.
Тут на зупиночці можна випити кави, придбати собі ось булочку. Все разом п'ятдесят гривень коштує. На природі смакота. І треба ще піти далі собачку покормити. Вона з нами прибігла. Зараз ми знаходимося біля, на жаль, недіючого на нинішній день санаторію. Він зазнав занепаду, ще трошки додала до цього дійства повінь своє. І тому він не діє. Але сподіваємося, що скоро його відновлять і люди будуть мати змогу проводити тут час, відпочивати в таких класних умовах, в такій природі. Тут неймовірно гарно і красиво.
На краю села хатина, заглядав вікно смерека, в тій хатині є дівчина, а до неї так далеко. Разом! Ой, смереко, розкажи мені, смереко, чом ти так ростеш далеко, чарівна моя смереко. Ой, смереко, розкажи мені, смереко, чом ти так ростеш далеко, чарівна моя смереко, ти лічиш тополічка, бачити тебе я мушу, карока чарівничку, ти запала мені в душу. Ой, смереко, розкажи мені, смереко, чом ти так ростеш далеко, чарівна моя смереко. Ой, смереко, розкажи мені, смереко, чом ти так ростеш далеко, чарівна моя смереко.
Кінцева наша зупинка Карпатські, їх називають Мізунські водоспади, а ще сріблясті пороги.
Щойно ми побували на останній зупинці нашого маршруту, яка називається Сріблясті пороги. Вони, вони виникли в результаті того, що колись були зруйновані ці гористі рельєфи на річці для того, щоб було простіше сплавляти деревину в цьому місці. Тому повноцінний водоспад не вийшов. Згодом, перес-, згодом, коли з'явилася вузькоколійка, перестала бути потреба в цих порогах, і тому вони залишилися в такому вигляді, привабливі для туристів, привабливі для фото, дуже красиві і надихаючі.
Ви знаєте, я вже десять років працюю машиністом. І не можу сказати, що у нас літом краще, чи весною, зимою, чи осінню. Кожна пора року вона приваблює. Весною, коли все зеленіє, пташки щебечуть, просто отримуєш адреналін, наснагу. Хочеться жити, жити, жити. О, це наш талісманчик. Песик, он зеркало, будь ласочка, дивіться, бачите? Зимою, коли пухнастий сніжок прогулюється снігом, краса не пересказана. А в загальному запрошую туристів, хто бажає відвідати наш маршрут, ми завжди раді провести нашим маршрутом, щоб вони отримали задоволення і до нас приїжджали в гості. Слава Україні!
Одразу біля платформи, з якої вирушає карпатський трамвайчик, ми побачили маленьку кав'ярню. Звісно ж, вона стилізована під вагончик, тож ходімо і подивимось, що там пропонують і скільки це коштує. Дуже смачно. Приходьте, дуже радимо вам зайти в цю стилізовану кав'ярню і скуштувати їх напої. Друзі, пам'ятаєте того песика, якого я годувала на зупинці, який супроводжував весь час е, е, трамвайчик? Так ось, будь ласка, я переконалася, що він е, такий діючий співробітник. <laughs> Е, дивіться, у нього є домівка. Ідемо, покажу вам місцевий парк. Це щось неймовірне.
Друзі, зовсім недалеко від станції Карпатського трамвайчику, буквально двісті метрів, ми ось побачили такий заклад «Карпатський колорит». І хочемо завітати і подивитися, в чому ж ця бойківська кухня е, така цікава і така вона автентична вважається, і чому вона така смачна, і всі її так нахвалюють. Гайда дивитися. Ми вирішили замовити суто автентичну місцеву бойківську кухню. Це мариндя пастуха, місцеві крафтові сири бойківські і також салат «Карпатське здоров'я».
Дуже смачно. Нам сказали, що це всі сири виключно місцевого виробництва, які виробляються десь поблизу, всі між собою виробники знайомі, довіряють один до одному якості і смаковим всім якостям цих, цього продукту. Окрім того, що тут можна дуже смачно поїсти, тут іще є невеличка крамничка, в якій можна придбати місцеві сувеніри, які відображають якраз і колорит місцевий, а також придбати крафтові бойківські сири. Ми зараз знаходимося в магазинчику «Карпатський колорит», в якому представлена безпосередньо продукція самої, саме цього підприємства. Але тут є одна фішка, яка мені дуже-дуже сподобалась. Окрім своєї продукції, люди реалізують ще продукцію, ну, так би мовити, своїх сусідів, місцевих підприємців, в яких є також чим порадувати гостів, і вони таким чином допомагають і розвивають один одного. Особисто для мене це така тема дуже-дуже чутлива взагалі для нашої України. Саме тут я сьогодні побачила силу цього єднання. Прямо ось до душі. Ще обов'язково рекомендуємо завітати до центру спадщини вузькоколійки. В ньому ви детально дізнаєтесь про саму історію виникнення легендарної вузькоколійки, лісозаготівлю і про все, що пов'язане взагалом з природою навкруги. І головне, в цьому музеї можна і навіть потрібно трогати руками всі експонати, щоб прийняти участь в цьому цікавому пізнавальному квесті.
Можна піднятися всередину, там є маршрут карпатського трамвайчика, тобто віртуально побачити, куди він проїжджає.
О, тут вже все снято. Класно знято.
Так натурально.
<laughs> Так, тут вузькоколійка перша була прокладена в тисяча вісімсот дев'яностому році. Вона прокладалась на три кілометри і перше використовували і тягнули коні. Вже згодом було ж завезено тут повноцінний паровоз, і вже було використовувалось. Найбільше вона мала протяжність близько ста двадцяти кілометрів. Були побудовані дві вітки цієї вузькоколійної дороги. Перша вітка – це досі діюче використовується, це ось по річці Мізунці, а інша – це по річці Свічі, вона була зруйнована. І це, до речі, ось цією по річці Свічі використовували ще для звозу туристів, то було щось схоже на карпатський трамвайчик, але почалась Перша світова війна, вона була призупинена і також була зруйнована.
Щойно ми відвідали центр спадщини Вигодської вузькоколійки. Це так цікаво. Музей дуже сучасний і він інтерактивний. Тобто ви можете прийняти участь, наприклад, в тому, як визначити вік дерева. Ось вам там зріз, тут інструмент, тут ви можете порахувати, взяти лупу, скільки ж років цьому дереву. Десь така точна майже техніка виміру віку риби. Можна подивитися і скласти пазли, визначити, які рослини притаманні саме цій місцевості. Вони дуже багато рідкісні. Можна, наприклад, скористатися цим плотом, яким ці мужні букараші використовують для того, щоб сплавляти дерева. Побачити цей паровоз, подивитися, як він в русі, як він в русі, наприклад, з кабіни, а з іншої сторони ви можете побачити цей котел. В кінці екскурсії ще можна піти на фільм. Він триває десь до двадцяти хвилин, і там дуже, дуже детально, ретельно розповідають про те, про саме виникнення Карпат і навіть як це все будувалося, і ось є сучасний якийсь вигляд. Дуже цікаво, неймовірно сучасно. Приїжджайте і переконайтесь. Ну що ж, друзі, закінчився ще один тур вихідного дня. Я закохалася в цю вигоду. Ми приїхали, щоб покататися карпатським трамвайчиком. Це була основна мета, і ми її здійснили. Це неповторно. Але і далі саме містечко, воно таке чисте, воно таке охайне. Люди просто, вони такі випромінюють любов і добро. От куди не кинешся, це, ну, просто це треба відчути. Музей просто клас. Це, ну, Дітей неодмінно сюди треба вести. Це такий конструктор, там можна гратися і дорослим, і дітям, мабуть, цілий день просто за такі невеликі кошти. Місцева кухня, ну це вкуснятина, це так красиво, це так смачно. Ну, я не можу це передати, тільки куштувати, приходити. І пропоную вам підписатися на наш канал, ставити вподобайки і писати свої коментарі. Посилання на всі міста, які ми відвідували, послугами кого ми скористалися, ми залишимо під нашим відео. Звертайтесь, звертайте вашу увагу і подорожуйте Україною, і прославляйте її, і популяризуйте. Слава Україні! Ну, я спочатку, да?